Вітаю! Вчора отримала запитання від своєї учениці, як знайти найменший додатній період функції. Кажу, ну це ж просто, уявіть, що у вас є функція y дорівнює 5 синус х розділити на 2, плюс нехай це буде просто π. Тоді ви маєте запам'ятати, що для синуса та для косинуса у нас період 2π, а ось для тангенса і для котангенса у нас період π. Це перше, чим ми будемо користуватися. Тепер я беру і ділю період для синуса, тобто 2π, на k. Що таке k? K – це те число, на яке множиться х. Зверніть увагу, що тут х множиться на 1 другу, тобто х ділиться на 2, тобто k дорівнює 1 друга. Значить, період буде дорівнювати 2π розділити на 1 другу. Тобто це буде 2π помножити на 2 перших, або це буде 4π. Або давайте наведемо ще ось такий приклад. Y дорівнює 4 відняти тангенс π розділити на 6, відняти, нехай це буде 5х. Ось. Тепер дивіться, я бачу, що k у мене дорівнює, в принципі, це мінус 5. Я думаю, що ви це бачите. Єдине, що коли я говорю про додатній період, то мені треба взяти період нашої функції, тобто π, розділити на k, ну і, звичайно, модуль. Бачите, тут я не писала модуль, тому що, в принципі, в мене k було додатнє, а тут k від'ємне, тому треба не забути взяти саме додатнє число. Тепер я π ділю на 5, і це буде період для моєї функції. На що мені відповідає моя учениця? Ну, це, звичайно, дуже просто, але що робити ось в цих випадках? Я кажу, тут є своя хитринка. Давайте з вами розберемося. Спочатку я хочу почати із третього прикладу. На мою думку, він трішечки, ну, простіший, але це на мою думку. Почнемо з того, що ми знайдемо період окремо для синуса і окремо для косинуса. Тобто шукаємо період для синус π поділити на х. Тут мені треба взяти період для синуса, тобто 2π, і розділити на k. В даній ситуації k дорівнює π. Розділити на π. І це буде двійка. Тепер я шукаю період для іншої функції, для косинус π поділити на х поділити, а π помножити на х поділити на 3. До речі, на оцю двійку ми не звертаємо увагу. Ми розуміємо, що тут у нас k дорівнює π поділити на 3, ви вже розумієте це. І тепер я шукаю період 2π розділити на π, що ділиться на 3. Перевертаємо другий дріб і отримуємо 6π. Ось так. У нас вже є два періоди. О, без π, бо π в нас скоротиться. Ось, буде ось так.
Ось так. І у нас уже з вами є два періоди, в нас є двійка і є 6. І нам необхідно знайти, ну, щоб таке число, щоб і ділилось і на 6, і на 2, тому я розумію, що період для ось цієї всієї функції буде 6. Тобто t дорівнює 6. Тобто я шукаю НСК кратне для 6 і для двійки. В принципі, все норм, поки нема дробів. Давайте подивимося тоді на ситуацію першого завдання. Ми приберемо всю зараз інформацію, щоб вона нам не заважала, і запишемо саме те, що стосується першого завданнячка. Спочатку я шукаю період для синуса. Тобто мій Т1 буде дорівнювати 2π розділити, бачимо, що тут k буде дорівнювати 3 других, розділити на 3 других. Тобто це буде 2π помножити на 2 третіх, тобто це буде 4π, що ділиться на 3. Ось так. Тепер я шукаю другий період для ось цієї функції. Тут в мене тангенс, тому в чисельнику буде тільки π. Π поділити на 7. Це все. Що робити далі? І от далі, звичайно, виникає в нас проблема. Як нам знайти кратне безпосередньо для оцього і ось цього? Тут є свій прийом. Давайте спочатку запишемо без π. Ми запишемо, що в нас є 4 третіх і 1 сьома. Я думаю, що ви розумієте, що я просто прибрала π. Це 1 сьома і 4 третіх. Що далі? Що робити далі? Далі ми маємо знайти для чисельника НСК, тобто найменше спільне кратне, тобто таке число, якесь таке число, щоб я це число могла поділити і на 4, і на 1. Це буде 4, бо 4 ділиться на 4 і 4 ділиться на 1. І треба знайти НСД, тобто найменший спільний дільник для чисел 3 і 7. Тобто знайти такий дільник, таке число, щоб я 3 могла поділити на нього і 7 могла поділити на нього. Так як 3 і 7 – це взаємно прості числа, то це буде одиничка. Ну, немає іншого числа, так? І що тепер я роблю? Тепер я роблю 4 поділити на 1, тобто НСК чисельника я ділю на НСД дільник знаменника, і це буде наш період, тобто 4. Не забудьте, що ми відкинули π, бачите, ми π відкинули. Тобто для нашої ось цієї функції період буде 4π. Ось так. Давайте подивимося ще на другому прикладі. І те, що я щойно розказала, спробуємо ще раз використати. Ну, бо типово я бачу, що там також будуть дроби.
Дивлюсь сюди, що тут у мене період перший для синуса – це 2π розділити на 3. Період другий для косинуса – це 2π розділити на 3 четвертих. Перевертаю, буде 8π розділити на 3. Ну, у мене ще одна є функція. Тангенс – це третій період. Це π, бо для тангенса період π, розділити на 9 п'ятих, і це буде 5π, що ділиться на 9. Все, у мене зараз є декілька періодів. Да? Давайте так, щоб воно було помітним, виберу адекватний колір. Тобто ось, ось і ось. Тобто я буду брати тут 2 третіх, тут я буду брати 8 третіх, і тут я буду брати 5 дев'ятих. І для цих чисел я буду шукати. Нагадую, для цих чисел я шукаю НСК, тобто кратне для 2, 8 і 5. Тобто число, таке число, щоб я це число могла поділити і на 2, і на 8, і на 5. Для двійки і вісімки кратним буде 8, тому що 8 ділиться на 8, 8 ділиться на 2. Ну а 8 і 5 в нас безпосередньо кратним буде 40, тому що ці числа взаємно прості, їх треба перемножити. І далі я шукаю НСД для знаменників, тобто трійка, трійка і 9. Трійка, трійка і 9. Ну, що я можу сказати? Яке число, от я маю знайти таке число, щоб я 3 могла на нього поділити, 3 могла на нього поділити і 9 могла на нього поділити. Звичайно, це буде трійка. І в результаті, щоб знайти спільний період, я 40 ділю на 3. Ну і давайте не забудемо про пі. Ось це буде наша відповідь. Якщо ви не пам'ятаєте, як шукається НСК або НСД, у мене є відео, які ви можете переглянути і зрозуміти, як це шукається для звичайних натуральних чисел. Я думаю, що ось такі завданнячка трошки вищої складності для вас уже не будуть проблемою. З вами була Олена Мельниченко і математика.